Доброго раночку, дорогі друзі! Прокидайтеся разом із Казонька крапка U A і прокидайтеся корисно, адже ми разом пізнаємо світ. З вами Тімур Мірошниченко. М-м, щось мені підказує, що хтось з вас прямо зараз снідає. І точно перед тобою є хліб. От я пригадую в дитинстві смачненький ранковий бутербродик. Хлібчик, на нього або згущене молоко, або масло і щось смачненьке зверху, сир або ковбаску. А, смакота! А ще мене з самого дитинства цікавило, звідки беруться дірки в хлібі. Хто їх робить? Можливо, хтось їх вигризає? Чи, можливо, хтось надуває якісь повітряні кульки, а потім забуває про них, вони лопаються, а дірки залишаються. Не все так просто. Але цю таємницю ми розкриємо разом.